Також існує така категорія, як форми дієслова за функцією та значенням. Це основні дієслова, які означають певну дію, допоміжні дієслова, які нічого не означають, не перекладаються, але допомагають будувати заперечно-питальні форми в реченні. Також дієслова зв'язки, вони також не означають певну дію, а лише сигналізують про стан та є частиною складеного іменного присудка. Їх можна замінити дієсловом be. І модальні дієслова, які характеризують основну дію, характеризують основне дієслово, додають йому певні якісь значення, допомагають виразити ці значення. Ми з вами зараз розглянемо ці види дієслова. Основні дієслова – це звичайні, їх дуже багато. Love, hate, listen, play, believe, trust, escape, take, наприклад. Їх безліч. Також існують допоміжні дієслова, їх всього 5: be, do, have, shall та will. Тобто в реченні вони допомагають утворити запитальну або заперечну форму. Наприклад, don't take. <clears throat> Ми не можемо сказати not take або take not. Для того, щоб утворити заперечну форму не бери, ми утворюємо за допомогою допоміжного дієслова do. Також існують модальні дієслова must, can, could, may, might, would, shall, should, will, need, dare та ought to. Також існують такі модальні дієслова, як have to, а також be plus to. Але вони напівмодальні. І дієслова зв'язки appear, be, become, feel, get, grow, look, remain, seem, sound та taste.